У нас відбувається шостий турнір, міжнародний турнір «Сакура». Це вже в шостий ми проводимо його в Ужгороді. Фактично його неформально називають Кубком Центральної Європи. Наразі в цьому турнірі, в цьогорічному турнірі беруть участь сім країн. І якби можна вважати, що це відкритий турнір, тому що навіть є представник такої країни, як Марокко із Африки. Цей турнір з кожним роком він стає все більш популярним. І ми маємо два турніри в році. «Сакура» – це є навесні, і восени ми проводимо турнір «Каштан», так само міжнародний. І це єдині турніри по всій Україні, які признані Міжнародною федерацією петанку України як офіційними турнірами. Цього року ми проводимо його не два дні, а три дні. Вчора вже був перший день, ми проводили тет-а-тети, перемогла дівчина, досить молода така дівчина, спортсменка з Латвії, Міглане. Сьогодні ми проводимо дуплети, тобто це по два гравці в команді. Зареєструвалося в нас тридцять чотири команди. І завтра будуть проводитися триплети, де будуть брати по три гравці в команді. І я думаю, що ми десь вже до четвертої години дня ми вже закінчимо, і це якби турнір відбудеться. Восени, в жовтні, ми проводимо наступний свій турнір «Каштан», який буде вже сьомим турніром. Ми сподіваємося, що у нас буде представники десяти країн. Хотів би сказати, що ми вперше проводимо на Золотій горі. Це є рекреаційна зона, і всім нашим гостям із-за кордону це дуже сподобалося. Тому якби я дякую за, за сприяння проведенні турніру і Сергію Ратушняку, і губернатору Олександру Ледиді, і деяким народним депутатам, які нам сприяють уже не перший рік, допомагають проведенню цього турніру, щоб він проводив, проводився на більш якомусь такому високому рівні. Хочу сказати, що наразі я дуже задоволений тим, що з України приїхало багато учасників. У нас досить сильно зараз потужно розвивається петанк в Києві і Харкові. Є хороші петанк-клуби у Львові і в Херсоні, але хочу сказати, що наразі наш Ужгородський петанк-клуб, верніше є два клуби, перший Закарпатський і Ужгородський, ми маємо два, два клуби в Закарпатті, що ужгородці ми, ми у фаворі якби по всій Україні, ми є кращими поки що, і я думаю, що на наступному чемпіонаті України, який відбудеться першого-другого червня у Львові, ми це доведемо.
Враження най, найкращі, які лише можуть бути, тому що е, турнір «Сакура» в Ужгороді вже стає традиційним турніром. Е, приїжджають до нас, як правило, е, багато е, закордонних друзів, міжнародний турнір. Е, ну, з кожним роком він стає все більш цікавішим, е, складнішим, тому що майстерність, майстерність лише не у нас, українців, підвищується, а майстерність підвищують і наші друзі, зокрема росіяни з Латвії, Словаччини, традиційні наші гості, які до нас приїжджають в Ужгород. Приємно, після вчорашньої поразки крутої, сьогодні вдалося нам виграти першу гру. Ми сповнені оптимізму, будемо боротися сьогодні всіма силами. Дуже зросла майстерність у київських наших друзів. О, хлопці грають дуже круто. Вони сьогодні буде, сьогодні, я думаю, вони складуть гідну конкуренцію нашим закордонним друзям.